А ранок починається з красивої цифри 70. І це дуже приємно.
Усім добрий ранок. Мій ранок почався з дуже гарної ваги, тому настрій і мотивація ще більші. Зараз будемо Поліні мити ніс хюмером, тому що хтось став закладений. А це наша, знаєте, перша допомога, щоб не захворіти, так? Ну нічого. Хочу вам показати лайфхак, як знизити кількість кілокалорій на сирниках. Значить, зранку я їх не жарю, а роблю їх в аерогрилі. Подивіться, яка красота виходить. І значно здоровіше, бо вони не жарені, а запеклись. Боже, дитина, я тобі чуть не дала по голові це. Ось так виглядає мій улюблений сніданок. Це є 3 сирники, трошки лохини і трошки консервованих фруктів. І кавуся. Мені здається, що я в п'ятницю рухаюся вже на автопілоті. Сьогодні буде досить тяжкий виснажливий день. Поки їхала по дорозі з Поліниної школи, зняла рекламу в сторіс для блогера, який купив її. Закинула сторіс на сторінки клієнтів, які ми ведемо. Маю ще психолога в 11 годині, Полічку забрати зі школи, Полічку відвести на музику. Іра прийде зняти кілька рілс на сторінку, а потім ми маємо їхати в Розділ для того, щоб купити дитині іграшку, яку їй пообіцяла за те, що вона спить сама. В нас є певні зміни. Минулого 2 тижні тому я була на сесії у психолога і отримала втик за те, що ми досі спимо з Поліною разом. І мені дали домашнє завдання. За ці 14 днів ми мали з Поліною роз'їхатися в різні кімнати. І я виконала своє домашнє <laughs> завдання. Значить, в мене було дві причини, чому ми спали разом з Поліною. Перша причина – це те, що я хотіла бути біля своєї дитини, те, що я привикла до неї. А друга причина – це те, що мені в спальні було неуютно. Як це пояснити? В нас в спальні спав Роман сам, а я з дитиною спала в її кімнаті. І в нас спальня була зроблена така, знаєте, дуже по-холостяцьки. В спальні було дві шафи, і в спальні стояло одне ліжко. І все. І, типу, мені було набагато приємніше знаходитися в Поліни кімнаті, бо там красивий нічничок, бо там грають медитації, Поля засинає під медитації, бо там все таке рожеве, все таке красиве. Я розумію, що для вас це звучить як бред, але я це дуже глибоко в собі знайшла. Тобто я дуже копалася в собі, в чому причина того, що окрім того, що я не можу від дитини відійти, чому я не можу в своїй кімнаті спати. От яка глибинна причина того, що мені так важко. І я визнала собі, що мені не подобається моя кімната. Повірте, дорослій людині 28 років визнати, що ти не спиш в своїй кімнаті, бо вона тобі не подобається, це... Ну, ти думаєш, боже, який крінж. Але треба це визнати. Я це визнала і почала діяти. Я почала Переробляти всередині свою кімнату для того, щоб мені було приємніше в ній спати. І паралельно почала працювати з Поліною. Перше покажу, що я зробила в своїй кімнаті, потім покажу, що робила з Поліною. На жаль, у мене немає фото і відео, як тут було до, тому просто повірте мені на слово. Значить, в першу чергу я принесла сюди свою бібліотеку, принесла сюди вазонки, які мені подобаються, принесла сюди нічник і додаткове світло, принесла з вітальні сюди килимок для того, щоб було більш комфортно. Квіти Роман подарував <laughs> для того, щоб мене задобрити. І загалом я собі зробила тут таку більш дівчачу обстановку. Тут я ще хочу поставити велике крісло для читання, але я ще просто не знайшла те крісло, яке би мені хотілося. Я хочу, щоб це крісло було зручне і таке, щоб, типу, ти сідав і ніби лягав. Ну, коротше, я ще не знайшла, що-небудь замовляти не хочу, але от мені вже набагато приємніше. У мене ще тут була синя підсвітка, але вона якогось чорта згоріла, і треба ще замовити іншу підсвітку, щоб, ну, реально комфортно. А, і ще повісила свою фотографію. Її тут не було, я її повісила. І, до речі, я її повісила на штуки, які замовляла на Тему. Мій бюджет один час дуже сильно страждав від додатку Тему. Я там замовляла дуже багато різних приколів. І от одне з від чого я реально задоволена, що я замовила, це ось такі штуки для того, щоб вісити різні картини на стіну. Типу тут двохсторонній скотч, ти його знімаєш, ось так кріпиш на стіну, а потім вішаєш те, що тобі треба. Це реально дуже прикольна штука. Я задоволена, що я взяла таких 100 штук. <laughs> Я взяла 100 штук, уявляєте, яка я crazy. І є ще отакі штуки, це просто двохсторонній скотч, кріпити щось. Власне, я оці штуки взяла для того, щоб в ванні прикріпити гачки, які я купила, але в мене дуже рапата плитка, і, коротше, ніхіра не кріпиться на ту плитку, я вже не знаю, що робити, а портити її не хочу. До речі, ще з таких фактів про мене, я абсолютно перестала користуватися додатком Тему, я нічого там не купляю, тому що це просто гроші на вітер. Я замітила, що в прогресії часу я нічим не користуюся, що я там замовила. Тому економимо бюджет, видалила, додаток не видалила, але аккаунт видалила і навіть туди не заходжу. А був такий час, коли у мене була залежність, я типу перед сном кожного вечора гортала Тему і набирала приблизно там на 1000 гривень, на 800 гривень. Слава Богу, я в зав'язці. Для того, щоб Поліна хотіла засинати сама, я зробила для неї певні ритуали. Це читання перед сном, бачите, у нас тут книжки валяються. Ми кожного вечора йдемо в ліжко в 20:30, читаємо книжку, потім я їй включаю шум, вона засинає під шум доща та грози. Я скачала додаток, там він загалом додаток платний, але саме ця медитація, вона безкоштовна. Тобто я їй включаю цю медитацію і загалом вже рівно в 21:00 вона спить. Перший тиждень було дуже важко, вона приходила до мене вночі, приходила 4-5 разів, я ходила туди-сюди. Я навіть в сторіс про це говорила, що я дуже виснажена, мені дуже складно. І от на ці сторіс мені відповіла мамочка, яка підказала мені лайфхак: взяти карточку, розграфити на 7 днів і дарувати дитині наклейки за кожну ніч, коли вона поспить сама і не буде до тебе вночі приходити.
Значить, я намалювала цю карточку, показала їй. Бачите, це перша наша карточка, я її намалювала, і тут я її запиталася, що би ти хотіла як приз. Вона сказала, я би хотіла Roblox грати цілий день, і я би хотіла цілий день дивитися TikTok. Тому тут був приз Roblox цілий день і TikTok. Чому це приз? Тому що в неї обмежений час на Roblox і TikTok. Я не можу їй заборонити це грати, тому що в класі всі діти це грають, але я можу це обмежити. Тому я поставила 15 хвилин на Roblox, 15 хвилин на TikTok. Значить, її мрія була грати це цілий день, я готова була на це піти заради того, щоб вона почала спати сама. Вже в процесі, коли ми почали спати самостійно, ми були в магазині, і вона побачила там красиву ляльку, і вона мені заявила, що вона не хоче Роблокса, вона хоче цю ляльку. Бачите, тут пише, вона сама написала, що дорога лялька, бо ця лялька коштує 3000 гривень, здається, і переклеїла наклейки деякі сюди, для того, щоб вона вже, власне, спала за цю ляльку. Перший раз, коли я їй показала цей список, вона дуже сильно розплакалася, і у мене був, знаєте, такий, типа, шок. Я ж робила все для того, щоб ти спала сама, чому ти плачеш? Вона плакала через те, що дуже багато спати самій, вона не могла цього прийняти, і я залишила цю карточку на першому поверсі, кажу, дивись, окей, якщо тобі таке не підходить, добре, ми цим користуватись не будемо, будемо пробувати якось по-іншому вкладатися спати. І потім наступну ніч вона, ну, типу, оце сталося напередодні ввечері, і оцю цілу ніч вона проспала сама, не прийшла по мене, все було добре. І вона мене питається: мам, а чи зарахуєш ти мені цю ніч і даш мені наклейку в список? І ми пішли з нею торжественно, святково вниз і наклеїли ось цю першу наклейку, ось цей перший пончик. І з цього почалося вся наша робота. Я зрозуміла, так, контакт пішов, можемо працювати. Значить, я цю карточку повісила в нас на видному місці, і кожну ніч, коли мала спала сама, ми клеїли наклейку. І от, власне, сьогодні вже 7 днів, коли вона спала сама і ні разу вночі по мене не прийшла. Тому сьогодні ми будемо їхати за цією лялькою, за цим призом. І каже вона сьогодні до мене: поки я буду в магазині, мам, мені треба вибрати ще якийсь подарунок, тому що, ну, а за що ж я буду спати? Я планую ось такими подарунками працювати десь 3-4 тижні, потім буду ставити просто більше днів, розтягати там раз в 14 днів, раз в 30 днів, і потім ми взагалі зійдемо на те, що подарунків не буде. Але зараз загалом я дуже щаслива, тому що це реально спрацювало. Тобто спрацювало в мене два фактори. Перший, те, що я зробила собі красиву кімнату, і в мене було бажання йти в ту кімнату спати, тобто мені було там комфортно, красиво, я хотіла в ній бути. І друге, те, що мала мала такий челендж з цими наклейками, і вона спокійно залишалася сама і не плакала. І типу вона сама казала, ти тільки вночі до мене не приходь, бо я хочу наклейку, знаєте. І типу для нас двох це розставання, воно стало набагато легшим.
Зйомки Reels, Поля. Дзвіна.
Тепер ви будете знати завжди, що відбувається за кадром. І коли ви мені кажете, в тебе так багато часу, подивіться, де сидить моя дитина, поки я знімаю сторіс. <laughs> Ой, сторіс, рілс. Боже.
Що дитина скаже? Як тобі?
Вона дивиться телевізор на беззвучці, страждає, бідна моя. Так, добре, все, погнали. Те, що ви ніколи не бачили за кадром.
Асистентка.
Асистент тримає світло, в деяких сценках грає ролі і оператор. Так, Полюся?
<laughs> Блін, куди ми приїхали?
Гуляй.
Голосніше.
Гуляльку.
Добре. А за що лялька тобі?
Якщо я сім'ю посплю, я
Ой, яка ти захрипла. Пішли. Є твоя лялька? Дайте нам ту ляльку. Оця лялька, за яку ти спала, та? А нова? Нова яка?
Та оце.
Ой, ага, оця, та?
А може оця, я не знаю. Ну, так давай краще ляльку.
Ти ще думаєш? Ясно, добре. Гаразд. Все, ми можемо рухатись?
Так, можна бути.
Пішли пити каву.
А можна, я коли ми йдемо каву і розпакуємо її?
Звичайно.
Тут кладу скотч.
Ага. Ну, поясни, що ми робимо?
Ми купили ляльку за 7 днів, я поспала. І от якусь ляльку купила. Я так думаю, що то її сестра. Але не дуже мені похоже, бо тут не гриф така.
Скажи, що
Але дивись, бачиш, таке намальоване, бачиш?
Угу. Боже, як...
Я зараз умру, я умру.
Чому?
Вона така гарна, я дуже ближче і ближче.
Вау! <laughs> Дитина отримала тахікардію. Ось такій прекрасній компанії ми сидимо сьогодні. Так? Ми зустрілися, не домовились. Ми їхали по ляльку. Оксана привезла дитину на гімнастику. Поля?
Я на поляльку приїхала.
У мене на вечерю сьогодні суші, але зверніть увагу, я взяла суші без Філадельфії всередині, тому що в ній дуже багато жиру, і якщо я її візьму, то буде перебор по жирах. А ось такі можна їсти. Так, ми повертаємося з Роздолу, де ми купляли лялечку, гарно посиділи, відпочили. Зараз ми вдома будемо робити інгаляцію спочатку, тому що вже чую все, заклало дитині, голос втратила. А потім мамочка йде мити балкон. Купила, Поліночка зі мною йде, купила різну хіматуру.
Але я з тобою.
Зараз буду все прибирати, робити порядки для того, щоб балкон вже був у дії і ми на ньому могли вже проводити свій час. Беру вас з собою, покажу, що купила і що буду робити. Так, оглядаємо фронт роботи, який мене зараз чекає. Треба кинути прати цей хідничок, повністю вимити підлогу від сивості, це попрати, це попрати, це попрати, ну і все вимити тут. І тут все вимити. Ну що, роботи багато, тому починаємо, бо година вже пізня. Зараз десь 7 година, може 6:30. Я собі ставлю планку, що я маю це встигнути зробити за годину. От і все, починаємо. Так, на дворі вже трохи потемніло. Я зробила тільки першу ходку. Помила дах, ой, телефон паде. Помила дах, ну, оцю бляху, бо вона була брудна. Помила все оце, попилисосила низ, попилисосила диван. І перший раз це все помила. Бачите, про що я говорила? Вся дошка сіра, і вона не відмивається. Я, звичайно, набрала купу хіматури, надіюся, щось допоможе. Але те, що я мала на увазі, що терасна дошка погана в догляді, бо вона постійно сіра.
Так, нічого не видно, я вже закінчила. От, закінчую останній шматочок. Як я і думала, мені на прибирання пішла рівно година. Я сюди стільки хіматури влила, що якщо він завтра зранку буде сірий, <laughs> я буду дуже зла. Ну, я надіюся, все буде добре. Я закінчую прибирати і буду йти монтувати влог. Дуже дякую, що ви були зі мною цей день. Буду вам дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що дуже хочеться мотивуватися і працювати для вас. Я знімаю для вас, ви дивитесь для мене, тому я буду вдячна за будь-яку підтримку.